І почати. Трошки не те відкрила. Добрий вечір, хто у мене на каналі. Вітаю нас, вас на своєму каналі Capital U A, телеграм-канал, і також трансляцію я веду в своєму тіктоці. І будемо сьогодні говорити про те, як кожен українець може оформити собі приватну пенсію такого європейського гатунку, як всі європейці отримують, як вони роблять. І також поговоримо про кошти. Спочатку поговоримо про те, як більше заробляти кошти, поговоримо про гроші. Такий невеличкий тренінг по фінансовій грамотності пройдемо з вами, а потім будемо вже говорити по оформленню. Чи, навірно, я сьогодні поговорю про стратегії. А, так, Т Т Т, фінансове майбутнє, фінансові стратегії. Подобається мені ця тема. Добрий вечір, хто в Тіктоці долучається до трансляції, напишіть одиничку, якщо ви вперше на трансляції, щоб я бачила, що ви новенькі і нам треба буде з вами познайомитись. Щось запускається поки зараз слайди, і запрошую вас переходити до мене в телеграм-канал, тому що там я веду трансляцію зі слайдами, і ви зможете бачити інформацію. Так, відкриваємо. Поговоримо про фінансові стратегії. Якраз сьогодні говорила з одним клієнтом, щось він там про інфляцію, якось люди у нас навіть не знають, який рівень інфляції. От я тільки що відкрила сайт, ну, Google, загуглила і бачу зведену таблицю інфляції з двохтисячного по дві тисячі двадцять п'ятий рік. І бачимо, що інфляція, що тут у нас за рік? дев'ять і вісім відсотків, чотири і один, п'ять, десять, двадцять шість була в двадцять другому році, так, найбільша, в дві тисячі п'ятнадцятому сорок три, в дві тисячі четвертому дванадцять, в дві тисячі сьомому шістнадцять і двохтисячний от двадцять п'ять відсотків. А в середньому, в принципі, десь приблизно чотири, п'ять, дев'ять, десять відсотків. Тому, щоб запобігти інфляції, зберегти наші кошти, купівельну спроможність, необхідно просто знайти інструмент інвестування ваших коштів, щоб відсоток був вище, ніж рівень інфляції. Давайте поговоримо взагалі про фінансові стратегії життя. Життя кожної людини це управління коштами. І від того, як ви вмієте управляти вашими фінансами, залежить, будете ви багатою людиною чи ні. І давайте розглянемо декілька фінансових стратегій. Стратегія фінансова бідність – це коли ми ходимо на роботу або отримуємо дохід як приватні підприємці і за місяць витрачаємо повністю всі кошти, і що в кінці місяці у нас порожній гаманець або нуль на нашому рахунку. Так? Ця фінансова стратегія, якщо це, звісно, студент, і він тільки розпочав свою, своє фінансове життя, то поки так вони себе і ведуть. Але якщо перетримувати цю стратегію все життя, то можна спуститися дуже швидко вниз, і це буде фінансова бідність. Чому? Тому що витрати майже завжди у нас постійні. Нам постійно необхідно їсти, необхідно вдіватися, платити за комунальні, комунальні витрати, а дохід отримувати ми можемо не завжди. І бувають такі моменти в житті, що не отримуємо ми дохід, не виходимо на роботу або ще якісь форс-мажорні ситуації, і тоді людина переходить в борги. Ще гірша ситуація – це коли ми отримуємо дохід, витрачаємо все повністю, а також беремо кредити або розсрочки. А зараз бачу по, теле, по телебаченню завжди, кожен день, що о, купуйте, купуйте, купуйте в розтермінування, там невеличкими частинами, там якісь товари, продукти, техніку. Не, не ведіться на це, не йдіть, тому що е, така фінансова стратегія приведе до фінансового боргу або також до, взагалі до банкрутства людини. Є таке поняття, як фізичне банкрутство. Щоб уже якось навчитися і вийти на вищий рівень, необхідно розпочати стратегію фінансової безпеки. Це коли ми отримуємо вже наш дохід і плануємо наші витрати. Для того, щоб їх планувати, спочатку потрібно їх розрахувати. І як можна розрахувати, я вже декілька разів у своїх лекціях розповідала, що є такі додатки в телефон, де ви можете вести свій облік доходів і витрат. Вони дуже легко ведуться, ви закачуєте цей додаток. Я користуюся, такий додаток називається «Мої гаманці». І там дуже легко по категоріям ви ведете, витрачаєте. Не треба дуже там чітко записувати все, а просто по категоріям. Пішли в магазин, купили їжу, просто загальний чек там вісімсот гривень. Поїхали на транспорт, ви знаєте, що щодня ви витрачаєте п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень кожен раз писати, то буде нудно. Просто запишіть, що п'ятдесят гривень двадцять днів – це тисяча гривень, у вас транспортні витрати. Купили комусь подарунки, також заведіть таку статтю подарунки. Здоров'я, завели таку статтю здоров'я. І все, і просто дуже легко ви ведете цей облік, також і комунальні послуги. Приблизно я по таким категоріям веду, як їжа більше всього, далі комунальні послуги, транспортні витрати, здоров'я, одяг, ну і розваги, якісь подарунки. І ви будете вже приблизно знати, як, як вести планування. І тоді вже також зможете розібратись, де в чому ви зможете заощадити і вже починати інвестувати. Отже, фінансова безпека – це коли ми плануємо наші витрати і розпочинаємо створювати фінансову подушку безпеки. Це обов'язково треба, щоб ці кошти були вдома, вдома в грошима або на рахунку, до якого ви маєте швидкий доступ, має бути три-шість місяців ваших витрат. Якщо ви витрачаєте на сім'ю там двадцять-тридцять тисяч гривень, то має бути дев'яносто-сто тисяч гривень у вас прямо лежати на випадок чого. Якщо е, або захворювання станеться, або ви звільнитесь з роботи і вам треба буде декілька місяців шукати нову роботу, або ви хочете навпаки змінити роботу, підвищити свою кваліфікацію, більше вже отримувати кошти, то вам треба годувати, протриматись декілька місяців. І також згадайте про коронавірус, коли сталося таке, що люди не могли ходити на роботу, а якось прожити треба було. Тому у вас завжди вдома має бути запас на три-шість місяців, і це не ті кошти, які ви можете взяти і витратити там на якусь спонтанну купівлю там чогось. Жінки там захотіли собі там чи сумочку, чи якісь туфельки, чи чоловіки там е, шини треба для, для авто. Ні, це кошти дійсно мають бути на такі непередбачувані витрати. Можливо, навіть і на позитивні, можливо, якась буде там бізнес-пропозиція вам дуже необхідна, і це буде ваша можливість е, змінити своє життя і вийти на якийсь новий рівень. Далі ми будемо говорити про стратегію фінансової стабільності. Це ми також отримуємо дохід, це або зарплата, або ваша підприємницька діяльність. Плануємо наші витрати. У нас вже сформована подушка безпеки, яка вдома знаходиться, і тепер ми розпочинаємо виділяти кошти там десять-двадцять відсотків, у кого як виходить, для того, щоб розпочинати вже вести інвестиційну діяльність і створювати собі капітал. Для чого його створювати, ми поговоримо далі. А тут ми поговорили лише про таку із стратегій, яка вже людину виведе наверх. І стратегія фінансової мрії. До такої стратегії я бажаю вам дійти вже в найближчому майбутньому. І сьогодні ви маєте просто зрозуміти, як до неї дійти. Відповідно до можливостей отримування великих коштів, заробітку коштів, є таке поняття, як квадрант грошового потоку, впроваджений Робертом Кіосакі. Це такий підприємець, бізнесмен, і він поділив людей на чотири категорії по можливості отримання заробітку коштів. Це перша категорія – робітники, які працюють на роботі. Друга категорія – це приватні підприємства, підприємці, малий і середній бізнес. Ці люди працюють багато, витрачають дуже багато часу, але заробляють мало коштів. Щоб навчитися заробляти багато коштів, необхідно розпочати якийсь вже великий серйозний бізнес. І це саме вже такі категорії, як бізнесмени і інвестори. І саме в цю категорію я вас запрошую переходити, розбиратися, як же люди заробляють великі кошти. І е, створюють собі декілька джерел пасивного доходу. Е, розпочинати необхідно якраз саме там з першої своєї заробітної плати і поступово-поступово е, розпочинати можна навіть з десяти тисяч гривень. Е, якщо ви навчитеся відкладати з десяти тисяч гривень десять відсотків, то ви і далі будете розвиватися. Головне в цьому система. Необхідно це робити кожен, кожен місяць, кожен день, кожен раз, коли ви отримуєте дохід, десять відсотків, десять-двадцять відсотків ми відкладаємо. Для чого ми це робимо? Давайте ми далі поговоримо про ідею накопичення та оформлення захисту. Хто у мене в Тіктоці, запрошую переходити в телеграм-канал. Веду трансляції безкоштовно, інформація вся зберігається, і ви потім в запису можете дивитися, переглядати разом зі слайдами. Тому запрошую переходити, ніякої реклами я не продаю, ніяких платних курсів, нічого такого у мене нема. Я фінансовий консультант і просто надаю інформацію. Щоб кожному декілька разів не розповідати, ви можете зайти і передивитися зі слайдами і все зрозумієте, всю інформацію. Фінансовий план. У кожної людини має бути фінансовий план, і давайте розглянемо наше життя з точки зору фінансів, воно у всіх однакове. Воно розподіляється на три таких категорії, і цьому вчать дітей за кордоном вже там в четвертому-п'ятому класі. У нас на даний час також вже розпочалась в школах фінансова грамотність, але, скоріш за все, вона десь з, з восьмого класу десь іде. Отже, перший період – це навчання, другий період – заробіток, і третій – хотілося б, щоб це був відпочинок. А як у наших пенсіонерів, це зовсім не відпочинок, а виживання. Тому ми сьогодні саме і введемо такі уроки, щоб розповідати вам, що під час навчання коштів власних у нас не було, і кошти у нас з'являються лише тоді, коли ми працюємо. В цей період з двадцяти до шістдесяти років, ці сорок років – це саме той період, коли ми отримуємо кошти. Які і хто отримує кошти, це вже залежить від окремої кожної людини. Але ви маєте зрозуміти, що лише в цей період більшість людей працює і отримує кошти. Від кого залежить сума коштів? Якщо ви думаєте, що від роботодавця, то ви і далі так будете залишатися. Ви маєте зрозуміти, що де б ви не працювали, кількість грошей, які ви заробляєте, залежить лише від вас. Якщо ви не згодні витрачати свій час на малу оплату праці, то необхідно щось змінювати в вашому житті, шукати якісь нові можливості роботи. Якщо її в вашому селі там чи в місті нема, є можливість розвивати якісь онлайн-проекти, завжди є, можна знайти можливість, переходьте до мене, в принципі, поспілкуємось на цю тему, я декілька варіантів цікавих знаю. Але за цей період, за сорок років, люди заробляють саме кошти і вже підвищують свій рівень життя. Купують собі житло, роблять ремонт, купують автомобіль, вирощують, виховують дітей, так, і далі планують там відпочинки, раніше за кордоном, зараз у нас війна, тому з цим складніше, але ми і далі продовжуємо жити і планувати, що у нас дійсно буде все добре, так як ви плануєте, так і буде. Це необхідно це зрозуміти, що все залежить від вас. Але настає той період, коли ми вже не зможемо ходити на роботу і з яких причин. Деяких просто звільнять і вони вже не зможуть піти на нове місце роботи, а можуть бути такі люди, які самі вирішать вже не ходити на роботу, тому що вони вже зібрали достатньо собі коштів і нащо ходити на ту роботу. Давайте про, поговоримо спочатку про наших пенсіонерів, яку вони отримують пенсію, і що нам може запропонувати держава на даний час, сплачується тридцять відсотків від середнього рівня заробітної плати. Така становить пенсія. А уряд вже попередив на своєму засіданні, що з дві тисячі тридцять п'ятого року буде вісімнадцять відсотків, пенсія буде становити вісімнадцять відсотків. І для того, щоб зберегти той рівень життя, до якого ви звикли, десять-двадцять тисяч гривень отримувати, мати такий дохід, то необхідно створити собі капітал. І порахуйте приблизно, так, слайд у мене про те, яка державна пенсія. Ще раз давайте глянемо, хто не знає, просто, можливо, не питали у ваших родичів і не знаєте, яка у них пенсія, то я вам по статистиці кажу, вісімдесят сім відсотків пенсіонерів в Україні бідні, вони отримують менше, ніж десять тисяч гривень, а найчастіше це чотири-п'ять тисяч гривень. І подумайте просто самі, як можна вижити на ці кошти. І в той же час ми бачимо, що європейські пенсіонери живуть класно, вони можуть дозволити собі відпочивати, так? Були ви за кордоном чи ні? Хто вперше у мене на ефірі? В Тіктоці поставте, будь ласка, одиничку, щоб я бачила, що ви вперше. І запрошую переходити в телеграм-канал, щоб бачити лекцію в записі, зможете переглянути. Отже, європейські пенсіонери з першого дня отримання своєї зарплати відкривають собі приватний рахунок і там складають собі кошти, щоб вийти вже на свою приватну пенсію. У нас в Україні також це вже стало можливим з прийняттям закону в дві тисячі третьому році. І як це робиться? Просто ви самі вирішуєте, яку суму в рік ви можете відкладати. Я беру приклад тридцять тисяч гривень, тридцять років. За цей час людина збере дев'ятсот тисяч гривень. Ці компанії, які прийшли до нас в Україну, вони міжнародні, інвестиційні. Вони здійснюють свою інвестиційну діяльність вже більше ніж двісті років по всьому світу, і тому вони гарантовано знають, як працювати навіть в такій ситуації, як у нас в Україні вже три з половиною роки. Вони надають нам стабільний відсоток дванадцять-чотирнадцять відсотків річних, і навіть за умови такого відсотку за тридцять років лише відсотками ми заробимо три мільйони гривень. Буде на нашому рахунку тоді загалом сума чотири мільйона гривень. Це якраз можливо, щоб зробив кожен українець таку суму може собі виділити тридцять тисяч гривень в рік.
І весь цей час дії договору людина знаходиться під фінансовим захистом. Це якщо станеться хвороби, травми, операції, то людина отримає кошти на лікування. Це також необхідно розібратися, і також дуже багато питань мені задають, а чи гарантовано, що станеться, якщо я не доживу. Так, людина, клієнт запитує, якщо клієнт не доживає до отримання своїх коштів, то кошти отримають в вигодонабувачі, яких ви любите, яких ви вказали в полісі страхування життя, ваші діти, родичі, сестри, брати, батьки, всі, за кого ви піклуєтесь, ви просто вказуєте цих людей і пропорційне співвідношення, хто яку суму отримає. І причому не ті кошти, які ви вклали, а ті, які ви планували зібрати. В нашому випадку це дев'ятсот тисяч гривень. Тобто це дуже важливий нюанс. Якщо ви би просто збирали собі кошти вдома, то ви скільки поклали тридцять тисяч, на наступний рік це буде шістдесят, і так ваші кошти і не збільшаться, і інфляція їх з'їсть. Перед цим я якраз показувала рівень інфляції, буває десять, чотири, сім, дванадцять, двадцять п'ять навіть відсотків. І тому, якщо ви будете тримати просто кошти вдома, то інфляція їх з'їсть. А в цьому випадку у нас зростають наші кошти. Також ми можемо отримувати податкову пільгу. Та, я бачу, що ви є пенсії по, по інвалідності, і людина отримує три тисячі гривень. Якщо ви десь працюєте і маєте можливість зібрати собі кошти, то переходьте до мене в телеграм-канал, я вам порахую, скажу, в якій компанії можна буде оформити а, такий рахунок. Що таке податкова пільга? Це держава стимулює українців оформлювати такі рахунки і повертає вісімнадцять відсотків від суми вкладу. В нашому випадку це чотири, п'ять тисяч чотириста. Одразу на вашу карточку піде. Тому пропоную розібратися в цій інформації. Зараз ви бачите слайд про те, що навіть не так важливо сума, яку ви збираєте, як термін. Чим молодший ви, до прикладу, якщо ви десять років збираєте кошти, то відсотками наросте така сама сума, як ви зібрали. Тобто, якщо ви зібрали мільйон, ще мільйон наросте, ви отримаєте два мільйони. За двадцять років сума зросте в чотири рази. Це за умови десяти відсотків річних чи дванадцяти я рахувала, то сума зросте в чотири рази, а якщо тридцять років, то сума зросте майже в дев'ять разів. І це є восьмим чудом, дивом світу, складний відсоток і капіталізація. І я запрошую вас в цьому розібратися. Запрошую вас задавати питання нашій команді якраз фінансових консультантів і оформити такі рахунки ви також можете, звернувшись до фінансового консультанта, і ми допомагаємо безкоштовно, ми підберемо саме в якій компанії. А про надійність і гарантії цих компаній є у мене інше відео. Запрошую, хто буде дивитись в трансляції в YouTube, переходити в мій телеграм-канал, там ви зможете задавати вже питання, питання напряму. Дякую за увагу. Сьогодні, в принципі, так достатньо швидко ми поговорили, тому запрошую долучатися до телеграм-каналу і задавати питання.